Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – останні дні. Напевно, ніхто із слухачів не здивується, коли ми почуємо слова «останні дні». В останні дні немало розмов ведеться навколо останніх днів, тому що вони насправді є останніми. Ніколи раніше на землі не розвивалися події так швидко, як в останні дні. Великі зміни пройшли і відбуваються в політичній, економічній і духовній сферах. Ні один синоптик не в змозі завбачити, що станеться в майбутньому. Але інтуїтивно людина, що створена за проєктом Господнім і образом Божим, відчуває, що дуже швидко щось повинно статися. Має трапитися те, про що дехто і мріяти страшиться. Діти Божі вже зрозуміли, про що йдеться мова. Вони чекають того дня з радістю, вони не бояться, не турбуються, лише пильнують за станом своєї душі, серця і духа, щоб бути готовому. Тому що день Господній наближається, і Господь покличе свою церкву, що складається з віруючих людей, на весільну вечерю із своїм Сином Ісусом. О, яке ж це буде свято! З початком і без кінця. І що цікаво, потрапити на те весілля не є проблема. Запрошення роздає сам молодий, якого звати Ісус Христос, через Святого Духа. Він чекає своїх дітей з Отцем на небесах, а через Духа Божого і євангелистів Він запрошує мільйони на це чудове небесне свято. І якби прийшли до нього всі кінці землі, то були б спасенними, читаємо в Слові Божому. І місця в його оселях достатньо для всіх людей. Чи можемо ми уявити собі, дорогі друзі, що чекає нас в небесах? Біблія нам дає роз'яснення, що в небесах Господь будує для віруючих дітей Божих місто, яке зветься Новий Єрусалим. Якщо увесь Всесвіт був створений протягом шести днів, і людина, як вінець творіння Божого, була створена розумною істотою, що чекає нас по закінченні останніх днів, коли місто на небесах будується понад дві тисячі років? Чи можливо розумом осягнути велич і красу того небесного Єрусалиму? Біблія говорить, що око не бачило, вухо не чуло, і на розум людини не приходило, що приготував Господь тим, хто його любить. В останні дні жити стало важче та сумніше, всюди чути тільки зітхання. Одного разу учні запиталися Христа: «Учителю, а чи можливо комусь спастися?» Господь відповів: «Людині неможливо, але для Господа все можливо». Людина сама по собі не в змозі стати кращою, змінити свій характер, звичаї, поведінку. Надто велика сила зла діє на землі.
І мільйони людей, особливо молодь, згідні із внутрішнім голосом серця, що деякі дії в молодому віці не є морально здоровими, чесними, чистими, але не вистачає сили волі зупинитися, змінитися та виправити свої вчинки. Людина потребує допомоги зі сторони. Ісус Христос в кожний час є готовий допомогти людині вибратися із гріховної ями. Диявол був і є творцем гріховного та брудного. І люди, забувши або не знаючи страху Божого, ідуть на переговори із злом. В майбутньому отримують розчарування, проблеми, біди і сльози. Тому що гріх не має жалості чи милосердя. Сатана не може любити. Це слово є відсутнім в його практиці. Тільки Бог є творцем любові. Він і насправді продовжує любити своє творіння і запрошувати всіх людей на весільну вечерю Агнця. Дехто із слухачів може подумати: встигну, і ще є час, встигну познайомитися із Біблією, встигну знайти Христа і запросити Його в своє серце, встигну жити святим і чесним життям, все встигну. Пам'ятаємо, любі друзі, ми живемо в останній час. День і час приходу Ісуса Христа на землю вдруге ніхто не знає, ні ангели небесні, ані Син, лише сам Отець, говорить нам Біблія. Один тільки Отець, що на небесах, знає той день і час, коли ангели небесні із голосним сурмовим гуком зберуть Господніх дітей від чотирьох вітрів. Як було за днів Ноєвих, так буде і в прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли, пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов, так буде і в прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі, тоді один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга лишиться. Хто був вірний та готовий, буде підхоплений на зустріч з Ісусом. Віриш ти цьому чи ні? Не залежить. Хочеш ти цього чи ні? Не від тебе це буде. Але так станеться. Як після неділі приходить понеділок, як після тридцять першого грудня приходить новий рік, як після ночі наступає новий день, так само і буде з приходом Господа нашого Ісуса Христа на землю. Ми живемо в останні дні, друга тисяча років на відході. Сьогодні, як ніколи раніше, проповідується Слово Боже для всіх народів, племен та мов. Це є також віхи останніх днів.
Тому що так нам говорить Біблія, і буде проповідувана Євангелія всім народам, тоді прийде Син чоловічий. Господь хоче, щоб всі люди спаслися і ніхто не загинув. Невже так важко повірити в це? І запросити Ісуса прийти до втомленого серця і дарувати йому спокій і мир. Рішення за тобою, дорогий слухачу. Для цього не потрібно багато часу. Лише щиро помолитися до Господа Бога і розказати йому про все. А милуючий Господь нехай допоможе вам цьому. Амінь.
Чи знаєш, друже, заклик Христа? Ніжно з любов'ю Він кличе, прийди лиш у Христі. В ньому одному щастя душі свої можеш знайти. Йди до Ісуса, поки Він кличе, і не відкинь ти Спаса твого. Знай, що не вічно будеш ти чути заклик спасіння і ласку Його. Знай, милий друже, що за тебе Спас на хресті у стражданнях вмирав, щоб у гріхах ти не загинув, щастя душі і життя вічне мав. Йди до Ісуса, поки Він кличе, і не відкинь ти Спаса твого. Знай, що не вічно будеш ти чути заклик спасіння і ласку Його.